Серед слабких, слабких шукають жертви і стада ріжуть, як вовки. У злих народів душ нема, каміння носять замість серця. Вони і за життя вже мертві. Їм мізки виїла чума. Як зграя навіжених псів з якогось чорного сторіччя, чи навіть гірше з потайбіччя, де смерть панує над усім. Вони в кривавому хмелю, який настояний на люті. Вони не люди, ні, не люди. В них ні любові, ні жалю, лише невиліковний сказ, і у речах лише блюзнірство, лише зневага і презирство до всіх, до кожного із нас. Вони породжені пітьми. І до тієї думки схильні, що ми у світі недоцільні, бо не такі, бо люди ми. Вони повзуть, як сарана, як грік пекельний з безодні. І ця війна, що йде сьогодні, остання вирішна війна.